Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте червня. Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі і хочу показати вам, як виглядає сорт Маша. Садила я його перший раз, купляла насіння на сайті огород крапка нет крапка ю а. Ось такі у нас огірочки. Дуже врожайний цей сорт, дуже так він швидко поспіває. От у мене чотири кущі, ми вже знімали, це вже нові. Оце у нас Амур. Його теж багато, але ж якось Маша, вона чи швидше, чи не знаю. Мені дуже сподобався. Амурчики теж є. Ось там є огірочок. Ось тут багато огірочків. Огірочки є, але от саме Маша мені дуже сподобалась. Ось такий вигляд вона має. А удобрюю я раз на тиждень по лісту аміностаром за інструкцією. Чередую аміностар і мегафол. Так, кореневе підживлення, тепленька водичка. В залежності від того, ну, калій їм треба постійно, тому я вношу сульфат калія. Я вношу десять грамів на десятилітрове відро і додаю ще зараз, я додала мастер вісімнадцять вісімнадцять. Ось такі два відра зараз по пів, по півлітровій ковшику підлью під кожен кущ. Отак, такі класні огірочки маємо. Всім мирного дня і на все добре. До побачення, бережіть себе.